Олександрієць, ветеран російсько-української війни Володимир Собовенко підкорив Карпатські гори та пороги гірських річок. Все це стало можливим завдяки проєкту «Друге дихання», який залучає ветеранів з ампутованими кінцівками до екстремальних видів спорту та активного способу життя. Учасники, які долучилися раніше Володимира, вже підкорили Кіліманджаро, а це понад 6 тисяч метрів.
Цьогорічний проект почався це у нас був рафтинг в селі Мигія, що на Миколаївщині Первомайського району. Там річка, так сказати, найлегшого рівня. Ми пройшли перший день, перший такий етап нас провели, інструктажі, сказали, що робити. Ми перший сплав зробили на великих рафтах, там такі шестимісні. Дистанція була близько 12 кілометрів, пороги, ну, цікаво. І сама місцевість така цікава, там скельні такі породи, які виступають з землі, острови. Там взагалі заповідна зона, називається вона Бузький Гард. Враження, дуже-дуже багато вражень. Ну, крім того, ми потім ще провели сплав на каяках, одиночні, двомісні каяки надувні також. І на другий день у нас завершальний етап такий був, це одиночні були панкрафти, найнебезпечніші, ну, один із найнебезпечніших видів човнів, на яких можна плавати по порогам таким гірським. Плавав я в перший раз, можна сказати, але спочатку було трохи незрозуміло, як воно все працює, устроєно, як триматися на воді, але вже буквально через там декілька кілометрів, декілька порогів ти вже розумієш, куди нахилятися, куди поворачувати, там, за що триматися, як гребсти, тому що там теж є свої особливості по греблі.
А вже наступного тижня на Володимира та ще сімох ветеранів чекала вершина гори Костриця, відправна точка Ворохта.
В ньому ми здійснили сходження на вершину гори Кострича. Там висота 1586 метрів. Вертикальний підйом, який ми здійснили, це був 600 метрів. Ми починали з висоти 1040 метрів і пройшли за 8 годин 14 кілометрів. Весь час підйому на гору і, можна сказати, частину спуску йшов дощ, дуже холодний, тим паче це в горах, гори були в хмарах. Ну, така трохи екстремальна, небезпечна обстановка, емоцій дуже багато. Сама місцевість дуже гарна, там високі такі дерева, туман стояв, мох, гірські всякі Як ручейки, з яких ми пили воду. Ну і вже на вершині, на поляні зібралися і переобідали, і потім спускалися. Спуск виявився, напевно, більш небезпечним, тому що ґрунт промок ще більше і було досить слизько. В деяких місцях стежка була з дуже таким горизонтальним уклоном, що стежка, і одразу схил такий метрів 500 вниз <laughs> можна було пролетіти. Ну, ми справились, пройшли.
Хлопців супроводжували інструктори, а амбасадором проєкту був Олександр Педан.
Це Олександр Педан. Він мене супроводжував всю дорогу, дуже переживав, але в кінці сказав, я таких ще танків, як він сказав, не бачив. <laughs> Так перти на гору, ну, він підтримував, як задавав темп мені, і я вже задавав якби темп всій команді, що ми поступово підіймаємося, підіймаємося. Ну і на спуски підстраховували, все остальне, боялися, що хтось впаде, скотиться. Ну, тому що в горах небезпечно, потрібно друг друга страхувати.
На наступний день на ветеранів чекав гірський рафтинг.
На другий день після сходження на вершину гори Кострича ми вечором відпочили, поїли смачного бограча на вершині там на одній. І на наступний день ми готувалися вже до сплаву по гірській річці Чорний Черемош. Ця річка була більш уже складною, категорії 2А, по якій ми сплавлялися. Дистанція у нас була 7 кілометрів, але місцями були досить високі пороги, але все удачно, всі пройшли. На початку було, коли тільки сідали на човни, хлопці трошки вирішили, так сказати, скупнутися, і декілька чоловік перевернулися, намочитися, щоб поняти, яка вода холодна. <laughs> Але все нормально, ну, ніхто не постраждав.
Всі ці активності для ветеранів були безкоштовними.
Благодійний фонд Second Wind, друге дихання, це все організовував. Також долучалися на сплавах Extreme Partey і на підйом вгору Тура ЮА. Це організатори і громадські організації, і благодійні фонди.
Такими активними та екстремальними будуть і наступні вихідні Володимира, адже мета проєкту – це підкорення гори Кіліманджаро, чотириденне сходження, яке потребує певної підготовки.